Що, друзі, всім привіт! Ми на Дніпрі. Сьогодні я не один. Приїхали ми в ці місця. Я тут був крайній раз, напевно, що рік назад, я вже навіть і не пам'ятаю. У нас зараз на годиннику приблизно десь 8 ранку. Довго добиралися, поки шукали ці тропи сюди, трошки заблукали. Вирішили вже зупинитися тут. Місце доволі таки широке, якраз для двох нам буде достатньо.
Бачили, що тут начебто ловили ляща, не знаємо, приїхали спробувати, будемо ловити ту рибу, яка буде клювати, не знаю, можливо, плітка якась. Якщо буде клювати лящ, буде дуже добре, будемо ловити ляща. Я вже, в принципі, розклався, все зібрав і навіть загодував точку. Вже моя оснастка лежить з поводочком, з насадкою вже у воді. Я вже декілька закидів, в принципі, зробив. У Миколи вже була якась там начебто покльовка, не знаю, казав, що там то лі йорш був, то лі що. Ну, коротше, ми вже ловимо, я вам, в принципі, не вирішив не показувати нічого, як ми тут збираємось, тому що часу багато все це зайняло, поки доїхали, розклалися, промаркувалися, всі ці справи. У нас сьогодні будемо ловити ми трошки ще й на різні прикормки, друзі. Я розпочав зі старої, яка в мене була заморожена. Це в мене Real Fish, фідер ваніль бісквіт, і там в мене була ще смажена конопля, те, що я ловив на Десні. Вона така в мене вийшла трошки темновата. У мене там залишки залишились, тож буду ловити поки на нею, потім замішаю вже іншу прикормку, яку я з собою взяв. Микола ловить вже, він замішав свіжесеньку, хоча трошки я йому дав і цієї старої. В нього це лящ, шоколад і гейзер, ваніль кукуруза, якщо я не помиляюся. Ну, теж від Real Fish. Коротше, по насадкам, друзі. Микола, як і завжди, забув хробачка вдома. Але в мене був з собою старий, і він начебто ще нормальний. Коротше, по насадкам у нас є хробак, опариш. Ну, там якісь пуфіки, таке ще, коротше. Мотилька, на жаль, немає, було б дуже добре, якщо б він був. Тож, коротше, ловимо, чекаємо на перше клювання і будемо дивитися, хто у нас тут буде прокльовувати. Хочеться сьогодні тут, в принципі, гарно відловитися. В нас сьогодні, скажімо, буде один, напевно, що із теплих таких крайніх днів, подихів літа, як то кажуть, баб'є літо. Тож, маємо надію, що ще встигнемо половити ляща.
Отже, яка ситуація, друзі? Половина на дальній дистанції, там Колян витягнув буквально пару бичків. У мене теж якісь такі поклювання були, ну, я думаю, це теж, напевно, що був бичок. Вирішили змінити дистанцію, підійти ближче трошки, спробувати, глибина менша, бо ми ловили, так скажемо, в ямі. А зараз, ну, я закліпсувався, наприклад, вже на бровці, от, на виході. Глибина трошки менше. <clears throat> І одразу з першого закиду загодував, домішав вже, до речі, прикормку і одразу пліточка. Ну, побачимо зараз, що на цій дистанції буде. Ту кліпсу я зберіг, все одно, якщо що, потім, можливо, теж спробуємо, повернемося, подивимося, яка там ситуація в нас буде. Вже от другий закид після плітки і знову ж таки от хтось там цікавиться. Я думаю, що це, скоріш за все, теж плітка. Напевно, що на цій дистанції у нас стоїть пліточка. І якраз покльовочка, друзі. Якраз покльовочка.
Ну, це это.
Щось важке, але ніхто не б'ється начебто. А, ти що?
Вот. О,
А ти понял, в чому прикол?
ха-ха-ха. Что, ёрш?
Та ні.
Не? За пузо поймал?
Там <laughs> за нею цей.
Да ты драч.
Це не плітка, це малесенький підлящик, за нею цей. Гнався хтось, поняв? Гля, який живець. За нею хтось гнався. Я думаю, що воно таке там.
А, может быть.
Так бачив, воно прям під берегом вихід якийсь був, коротше. Так, тут стоїть плотва, на цій дистанції саме вона. Так, друзі, ну як я і казав, да, на цій дистанції, походу, стоїть плітка. Ну, зараз будемо ловити плітку. Побачимо, хто там ще живе.
Так, друзі, ну коротше, я спробував половити на ближній. В принципі, там є плітка, але ну так сказати, щоб вона прям якийсь жор, прям закид клювала, такого немає. Ну, не зовсім багато клювань ми отримали, все ж таки у каляна плітка прокльовувала. Ну і розмір плітки такий він не дуже велика. Я б з задоволенням ловив би плітку, якщо б вона була крупніша, але хочеться щось більше. Тому, коротше, вирішив знову ж повернутися на ту стару дистанцію, на першу, вона дальня. Якщо я не помиляюсь, там ну, десь метрів 55 моя дистанція, там доволі таки гарна глибина. І буквально з першого закиду там проклюнув синець. Тож попробуємо ще на дальній знову ж таки половити на цій глибині. Подивимось, хто там може в нас проклюнути. Ну і там вже будемо по ситуації дивитися, якщо знову ж таки там кльов теж буде не дуже добре, тоді будемо впиратися вже в плітку, повернуся знову ж таки на ближню дистанцію, і там будемо вже намагатися ловити пліточку.
Ну що, друзі, як я і казав, от ближня дистанція — це у нас плітка, виключно плітка, іншої риби ближньої я не бачив. А дальня дистанція, підійшов синець, одного підлящика вдалося мені вмовити. Вирішив знову ж таки краще впиратися в плітку, тому що зі сінця, ну, якось не дуже хочеться ловити, плюс він такий невеличкий, дрібненький, хоча і плітка вона теж не дуже там такого величезного розміру, знаєте, такого більш невесняного, осіннього. Але все ж таки я дуже давно плітку не ловив, тому вирішив от саме повпиратися в неї. Хоча, можливо, ще пізніше знову ж спробую дальню. Попробуємо, подивимось, можливо, якась інша риба туди підійде. Ще один, покльовка. Ще один момент такий, що я вже, напевно, що 6-7 цих поводочків втратив. Дуже агресивне дно. Дуже багато ракушки. Оця от перловиця ріже поводочки постійно в різних місцях я їх обрізаю. Вони чіпляються там і на шнур. О, ну це взагалі. Що це? Ти що? Ти хто? Я і гачком чіпляв, витягував там, ну коротше, ну це зовсім дрібнота, ну куди це? Так, знов поводок. Я поводок роблю все коротшим і коротшим, вже напевно, що сантиметрів 50. Тому що плітка бере шаг. Довгий поводок, він не то, що не працює, на нього теж є клювання, але риба дуже погано засікається. Я ставлю вже і 5 опариків, і кукурузу підсаджую для того, щоб, ну, думаю, можливо, якось оцю от дрібноту відсікти. Можливо, якась буде крупніша плітка, але все ж таки <laughs> навіть на такий от бутербродик з кукурузою опаришем все одно <laughs> чіпляється, бачите, от була кукурудзина і 5 штук опариків. Ось. Поводок, до речі, 0,13, але я ставив і 0,17, ріже що той, що той. Тут, напевно, що було б доречно використовувати флюр. Ну, саме в таких агресивних умовах, але в мене його немає. Тому все одно поставив більш тонкий 0,13 гачок Овнер Пінхук десятка.
Так, ну і поки мій напарник, як ви зрозуміли, втомився, його пригріло сонечко. <laughs> Я вирішив знову ж таки, друзі, спробувати дальню, як я казав, повернутися туди. Ну, дуже цікаво, не знаю. От така от в мене сьогодні тактика. Як мені писали, тактика початківця. Стрибаю по дистанціям, пробую і там, і там, на двох стульях, так скажемо. Бо, ну, чесно скажу, хочеться зловити якогось все ж таки лящика. І я думаю, якщо він і є, і може проклюнути, то саме з цієї дистанції, з-під бровочки, от на цій от гарній глибині, я чомусь в це вірю. Але поки там був лише синець і один підлящик. Тож зараз спробуємо ще там половити. Ну і знову ж таки, якщо ні, то у нас завжди є варіант з пліткою, яка, до речі, клює. Ну, можна сказати, по-різному. Буває, що і на кожному закиді, буває просто там на 15-20 секунді вона вже там на гачок сідає. Тобто плітка є, але, повторюсь, як ви бачили, ну така от вона. Хотілося б більш крупнішою все ж таки, але, можливо, це місце, воно, так скажемо, не зовсім по плітці, можливо, треба було сідати десь туди аж лівіше. <clears throat> Ну і прикормка в мене, знову ж таки, вона трошки з упором на ляща, так скажемо. Я сьогодні прикормку там на плітку не брав, можна було б взяти, наприклад, той же самий мигдаль ваніль, який мені дуже подобається, і пробувати ловити на нього, я думаю, було б цікавіше.
А ось і дальня, друзі. Одразу з першого закиду покльовка. А це у нас начебто густіра, це не підлящ. З дальньої густірка. Так, друзі, у нас знов на точці синець. Ну, ляща нема. Проклюнула густірка непогана. Не знаю, якщо б я, наприклад, можливо, було б два вудлища, одразу тримати дві дистанції, так скажемо, в тонусі, ну там постійно давати туди прикормку, то, можливо, було б зрозуміліше, чи є там лящ, чи нема. А так я пробую то тут, то там трішки. Але з іншої сторони, так і цікавіше, ти там намагаєшся зрозуміти, що де і як. Коротше, але що ще цікаво, в мене була покльовка, до речі, От з дальньої. Така непогана. Ну, не факт, що це був лящ, знову ж таки, але покльовка була гарна дуже. Але риба не засіклася, я от вирішив поставити більший гачок, <coughs> спробувати. Поводок знову ж таки короткий, тут працює десь 50 сантиметрів. Але, ну, щоб там он якось змінив ситуацію, я б так не сказав. Пробуємо. До речі, на дальній досить непогано працює бутерброд. Але зараз клювання було на опарік. Плотва реагувала як на опаріка, так на хробачка, на кукурузку, ну, коротше, на всю ту насадку, яку я їй пропонував. Так, ну що, друзі, ми будемо завершувати цю риболовлю, бо нам час, ми ще поки зберемося, поки доїдемо, там ще потрібно знову все розібрати в авто і додому. От, коротше кажучи, плітка вон і зараз клює, в мене там, може, вже щось сидить, коротше, але дальню треба чекати. Вон уже у нас рибка одна убіжала. Дальню треба трошки довше чекати, але там, ну, там синець і, бачите, одна непогана густірка клюнула. Ляща ми не дочекались, тільки є підлящик, на жаль. Але насправді, ну, сказати, що я не задоволений, чому ні? Ну, непогано порибалили. Знову ж таки, можливо, хтось скаже, що там в мене тактика не та, коротше, чи там сертифіката якогось немає, чи я не пройшов атестацію там по фідерній ловлі. Ну, мені, чесно кажучи, все одно стосовно того, що я там рівень якийсь не підтвердив. Чому? Тому що я приїжджаю просто рибалити, отримувати задоволення, ловити рибку. Мені сьогодні було цікаво половити на різних дистанціях, подивитися, де яка рибка, в принципі, розібратися трішки. Можливо, ми, звичайно, що не там сіли, не знаю. Можливо, приїхали вже запізно, коротше, і лящ, може, зараз тут не ловиться, або, може, ловиться, а ми робили щось не то. Ну, коротше, я не знаю, але, в принципі, ну, рибка є, рибки підловили, так скажемо, трошечки. Я, в принципі, задоволений. Про дистанції розповідав, знову ж повторюсь, ближня плотва, дальня це синець, там густера, підлящик якийсь, коротше, якось так. Плітка прокльовує. Якщо б, можливо, впиратися постійно в плітку, то можна зловити її тут більше. Я ж кажу, вона і зараз тут клює. Сьогодні, в принципі, кльов нормальний. Єдине, що зранку ми трошки затупили, бо одразу почали з дальньої дистанції. Бо все ж таки, знову ж таки, хотілося влупити якогось лящика, але, на жаль, якось так. Так, друзі, ну, будемо прощатися. Всім вам ні хвоста, ні луски, гарних рибалок і побачимо з вами на воді. Всім пока.